Зелене є жито, женці жнуть,
хороші
гості в хату йдуть.
Я можу побажати всім. Кажуть, підбити підсумки. Ми ще даже погарчика не попробували вина. Тому нема що підбивати, будемо підбивати в кінці. А всім бажаю на такому святі випити по файному погарчику вина. Ну, хто скільки зможе, головне, щоб дійшов додому. Дякую.
Дякуємо, Геннадій Геннадійович. Але відкрию вам невеличку завісу. У нас вже є результати по виноробам, до речі. Тому їдемо далі, і слово надається голові Закарпатської обласної ради Михайлу Рівісу.
Шановні гості Закарпаття, шановні виноградівці, дозвольте від всього депутатського корпусу Закарпатської обласної ради привітати вас із сьогоднішнім таким чудовим дійством. Я хочу, щоб ви відчували дух Закарпаття на цьому святі, щоб ви відчували тепло Закарпаття, щоб всі гості Закарпаття понесли частинку тепла і радості з Закарпаття до себе додому і згадували його добрим словом. Як говорив великий Гьоте, що хто пив вино, пішов, хто п'є вино, піде. Але невже безсмертний, хто не п'є? Тому хочу вам побажати, щоб ви знайшли сьогодні унікальні смаки, які вам сподобаються. Не тільки випили, а понесли з собою додому обраний напій. І хай він веселить вам серце і піднімає душу. Із святом вас! Спасибі!
Мені приємно, що сьогодні саме в нас на фестивалі «Угочанська лоза» присутній такий потужний десант делегацій, присутній потужний десант гостей, присутній потужний десант туристів. Адже це є підтвердженням того, що наш фестиваль не лише культурний, не лише для споживання та культурного вживання вина, а й гастрономічний, і туристичний, культурний і традиційний фестиваль. Тож дозвольте привітати вас з святом, побажати, щоб сьогодні на нашому фестивалі ви скуштували доброго вина, адже З кожного району Закарпаття, майже з кожного населеного пункту Виноградівщини тут присутні винороби. Також на допомогу підійшли і винороби з Угорщини та Румунії. Тобто це є єдиний фестиваль на території Закарпаття, де можна скуштувати одразу 112 видів вина. Тож я бажаю вам, окрім вина, скуштувати й добрих гастрономічних страв, провести добрий час. Нам всім гарної погоди і мирного неба над головою. Зі святом вас!
Această invitație.
Від імені повітової ради, від імені повіту Сату-Маре дозвольте мені подякувати за присутність на прекрасному вашому фестивалі.
Am trăit până acum și cred că în ziua astăzi o să mai continuăm să trăim o experiență extraordinară la dumneavoastră.
І наш досвід тут на вашій території для нас величезний. У нас прекрасні враження від вашого фестивалю.
Am cunoscut oameni primitori, oameni prietenoși și oameni foarte veseli.
Познайомилися з людьми прекрасними, гостеприємними і дуже веселими.
Cu care îmi face deosebită plăcere ca să continuăm gândirea împreună.
І це робить для нас, маємо велику честь познайомитися з вами. І я думаю, що ми будемо продовжувати, впевнений, що будемо продовжувати наше співробітництво і нашу дружбу.
Aveți aici o comoară multiculturală extraordinară.
У вас тут майно прекрасне, дуже цінне.
Și mă bucur foarte mult că sunteți foarte mândri de această comoară.
І я дуже радий, що ви гордитеся вашим майном і вашими традиціями.
Acum o să închei că cred că ar trebui să experimentăm cât mai mult aceste tradiții pe care ni le-ați prezentat aici. În numele județului și locuitorilor Satu Mare, mulțumim pentru prietenia cu care ne-ați primit.
Хочу подякувати від імені повіту Сату-Маре за прекрасний прийом і за те, що ми тут присутні.
Să ne simțim bine cu toții la acest festival extraordinar.
Бажаю, би всі почувалися прекрасно на цьому прекрасному фестивалі. Дякую.
Переможців перше, друге, третє місце. Перший заступник голови Виноградівської районної державної адміністрації Наталя Костелеба-Веремчук та заступник голови Виноградівської районної ради Адальберт Свиренко. Отже, третє місце в номінації «Біле сухе вино» Іван Костьо.
Друге місце у тій же номінації
Елек Паулін. Вітайте їх оплесками, вони цього заслужили, адже вирощування і виготовлення вина – це дуже велика копітка праця, яка потребує чимало зусиль та вкладень. Ці люди вкладають у свої вина душу, і це справді видно, бо вони були надзвичайно смачними, я теж куштувала.
Кожен переможець отримає грамоту, диплом та якийсь подарунок цікавий.
А також медаль і подарунки. А що в подарунках — секрет.
Я думаю, що всім нашим гостям, які прийшли на фестиваль, буде простіше по цим грамотам та медалям знайти наших переможців. Отже, і за перше місце у номінації «Біле сухе вино» у нас перемагає Сергій Кус. Пане Сергій, якщо ви нас чуєте, будь ласка, мерщій на сцену за своєю перемогою.
Всі нагороди заслужені, визнані і самими виноробами на відкритій дегустації. Вітайте оплесками наших переможців, вони цього справді заслуговують.
Перше місце в номінації «Біле сухе вино» Сергій Кус. Ну, ми плавно рухаємося далі, і наступна номінація «Червоне сухе вино». І в цій номінації третє місце у нас отримав винороб Єва Альохіна.
До речі, пані Єва єдина жінка-винороб сьогодні, які у нас номіновані.
Ти одразу відкрила всі таємниці.
Так трошки потрібно.
Отже, пані Єва, якщо ви нас чуєте, будь ласочка, на сцену. Якщо ми вас не побачимо, вас організатори просто передадуться. Окей, рухаємося далі. Друге місце у номінації «Червоне сухе вино» Степан Шимон.
Вітайте оплесками. Ще, ще більше, більше овацій.
Ми плавно після вручення і медалей, і цінних подарунків переходимо до першого місця.
Головного переможця в номінації «Червоне сухе вино». Перше місце в цій номінації отримує Арпад Ласло. Вітайте переможця, який виготовив найкраще червоне сухе вино нашого фестивалю.
Гойра Арпад. Ну і рухаємося далі. Наступна номінація — вино ізабельних сортів.
До речі, ти знаєш, що саме ізабельні сорти, хоч і не дуже признані, але найбільше поширені на Виноградівщині?
Віка, я знаю, скільки треба випивати в день, щоб це було корисно для здоров'я. Ти знаєш?
Ні, скажи мені.
Значить, для дівчат 150 грам, для хлопців 250. Якщо не вживаєте тиждень, то можете собі порахувати. Це вже шутка, насправді, але ця інформація дійсно від наших спеціалістів. Тому 250 грам рахується як пищева.
Вітайте, вітайте переможців, гучніше! Приємно, приємно, що щороку долучаються і молоді винороби, що традиції не покидають нас, вони відроджуються, відновлюються і стають ще кращими від цього, мені здається.
12 років цьому фестивалі, я думаю, з кожним роком у нас все більше і більше якісних виноробів збирається тут, на цьому фестивалі. Ну що ж, друге місце — вино ізабельних сортів.
Вітайте знову, Сергій Кус, друге місце, вино ізабельних сортів. Ой, мені здається, пан Сергій сьогодні збере чимало нагород, медальок буде багато, як і минулоріч, чи не так?
Друзі, ще раз ваші оплески пану Сергію. Ну і перше місце у номінації «Вино ізабельних сортів» виборов Михайло Талабіра.
А чи знаєш ти, Денис, чому саме у Виноградові є таке дуже хороше місце для вирощування вина?
Мені здається, у вас дуже гарні схили, де є сонце, де виноград набирає якихось певних своїх властивостей.
У нас унікальний клімат.
Завдяки яким вино виходить класне і смачне.
Так, і сама назва міста про це говорить.
А під Виноградів це... Я Я поняв, трошки нижче.
там поняв. Трохи нижче.
Друзі, ще раз ваші оплески пану Михайлу. Він виборов перше місце у номінації «Вино ізабельних сортів». Хміль в голові — це десертні вина. Отже, третє місце у номінації «Десертні вина» виборов Арпад Ласло.
Получається у нього, як у Сергія.
Получається, получається. От мені цікаво, от звідки ти знаєш, що відчувають жінки після десертного вина? От ти мені розкажи.
Повір мені. Повір мені, я був не на одному фестивалі вина. І сьогодні через годинку ми будемо бачити цих жінок, які скуштували смачне десертне. Я сподіваюся, у нас будуть тут і танці перед сценою. Отже, шановні друзі, переходимо далі. Друге місце. Давай, друге місце, давай ти.
Друге місце. Друге місце в номінації «Десертне вино». Вітайте оплесками Йосип Гошта.
Йосип Гошта, друге місце в номінації «Десертне вино». Пан Йосип, якщо ви нас чуєте, якщо не чуєте, нагорода все одно знайде вас.
Чує, бачить і йде до нас. Вітаємо, вітаємо переможців нашого фестивалю. Нехай оплески не стихають, адже вони цього справді заслуговують.
Друзі, давайте підтримаємо Йосипа оплесками. Друге місце в номінації «Десертне вино». І все ж таки перше місце в номінації «Десертне вино». Я думаю, ця фамілія і ім'я вам вже знайоме. І ця людина сьогодні виборює друге перше місце і одне друге. Но в даному номінації також перше. Сергій Кус! Перше місце в номінації «Десертне вино Угочанської лози 2017 року».
Вітайте, вітайте переможця! До речі, пан Сергій сьогодні зібрав, мені здається, найбільше нагород серед наших виноробів.
Так, він має два перших місця і одне друге. Тому, друзі, я думаю, я не думаю, я рекомендую просто, якщо у вас буде така невеличка пауза, обов'язково заскочити до пана Сергія. Пан Сергій, де ви знаходитесь? Де вас шукати? Чи лишилося у вас ще вино? Коротше, йдіть так, там, як кажуть, туди, але там никай, я буду стояти. Окей, друзі, давайте всіх переможців, хто отримав у нас перше, друге, третє місця у всіх чотирьох номінаціях, підтримаємо бурхливими оплесками.
Мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, прийшла пора, а я без й молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня ллється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали.
Щедре мила нами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна, і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.
Ти казала, понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, і забула підвела.